Так, а ну, яка сьогодні вага? Сьогодні вівторок. 101, 150. Ну, вже менше, вже легше.
Остапівна бачила ціни на яйця? Що їх підняло і
Треба червоний календар занести.
Про гарбузові човни.
Давай.
А ви знали, що гарбузи можна не лише їсти, в них можна ще й плавати.
А що? В гарбузах?
Так, ось вже 21 рік поспіль в американському штаті Орегон відбуваються перегони у човнах з гарбузів.
Зараз дофантазуємося.
Хто переміг цього року і як взагалі можна плавати в гарбузах, давайте дивитися. Шок? Я не знала про таке.
Усвідомити, збагнути ті рецептори.
Сенічкін сьогодні готував млинці з гарбуза.
І зручно, і незвично з одного боку, але ті наші кольори помаранчеві дають того самого настрою
Сьогодні і я приготую.
Ти не будеш хрумцяти?
за сьогоднішню дегустацію. На паузі, поки не пошкодуйте.
Похрумцяй, давай. Хрумцяй. Смакота.
Всім привіт! Всім доброго ранку! Доброго ранку і гарного всім дня! Сьогодні 28 жовтня, вівторок. І я починаю день із зарядки. Ну, я вже почала день і з Сережею говорила, котикам, собачкам дала їстки. Все, а тепер, да, і каву пила. Каву пила з горішками, з грецькими горішками. Це корисні жири, їх можна вживати. Так, буду робити зарядку, а це під коліна підмощую, бо даве у коліна, тут нема коврика в мене. То буду так. Все. Поїхали. Хто не хоче дивитися мою зарядку, перетягніть або зробіть швидкість більшу. Все, поїхали.
Всем доброе утро! Вы на канале Богом и с вами я, Ирина Шкуренко.
А я показую, бо
Сегодня у нас ежедневная утренняя зарядка для женщин 50+.
я показую своє життя.
Этот простой универсальный комплекс упражнений вы можете делать каждый день. Если вы готовы, мы начинаем нашу зарядку.
16 хвилин.
Стопы выставляем на ширину таза. Хорошо потянитесь за руками вверх, вытяните все свое тело.
Зарядку зробила. А зараз буду робити для кульшового суглоба, але я вам її показувати не буду, бо вона довго, аж 39 хвилин. Так, все зробила я лікувальну гімнастику для кульшового суглоба. Все, а тепер йдемо готувати сніданок. 11 вже майже година. Мій сніданок. Зварила ложку каші ячневої, відбивна куряча, яйце, капуста і кава. Всім смачного.
Покажу, як розпарював піцу. Тепер забираємо і диви, яка красота.
Так, все, дівчатка, я снідать. Зараз наберу Сережі. Так, з Сережею поговорили, він саме теж снідав. Піцу розігрівав. У мене було питання учора. Розкажіть, будь ласка, як ви захворіли діабетом? Я навіть і не знаю, як я захворіла, і в мене не було таких гострих симптомів. Чому? Тому що я весь час перевіряла свій цукор. У мене папа хворів, його був діабет першого типу, він був на інсуліні. Із дитинства це мене, я завжди боялась за нього, щоб він зробить укол, щоб поїв. Вночі йому бувало дуже часто викликали швидку. Ну, дитинство було таке, весь час в тривозі. От. Ну і він помер в 52 роки, йому повідрізали пальці на ногах. І я весь час боялася цієї хвороби. От. Ну, вже як мені виповнилося 40 років, тоді я дуже часто перевіряла свій цукор. У мене хворіла мама цукровим діабетом. У неї був оцей же ж глюкометр. От, і вона ж міряла собі завжди цукор, ну і я ж міряла. Вона не міряла сама, я її міряла. Ну і собі міряла.
То якось я обнаружила, що в мене цукор був навіть 10. 10, я не знаю чому. Ну, хто тоді що соблюдав, ніяких дієт, нічого так. Їла все підряд. Ну, ні води я не хотіла, ні в туалет я так не бігала. От. Ну і так, я ж поміряла цукор, що в мене 10, 8. Міряю, міряю, у мене цукор підвищений. То я пішла в лікарню, мені зробили цей аналіз на глікірований гемоглобін. То у мене показав він 6. Був 6, і мені приписали таблетки, таблеточки, ці метафора. Спочатку я приймала метформін 450, здається, так було. Потім мені додали, я почала пити метафору 850. Ну, а 1000 мені багато. Я колись, це ж як мама вже померла, а в неї залишились таблетки, а я думаю, ну, попробую пити, 1000, може, буде мені, ну, хорошо буде збивати цукор. Ні, вони мені не підходять, в мене прямо тут боліло, мабуть, підшлункова. Прямо сильно боліла підшлункова, то я і перейшла на свої назад. От, а ті таблеточки я викинула. Бо що ж вони будуть лежати, мамині. Та й таке. Так що в мене таких конкретних симптомів не було. В туалет я бігаю з дитинства по 2 рази на ніч. У мене чи сечовий міхур простужений, я не знаю чого. Ну, вночі я встаю 2 рази. Це так. Ну, взагалі, з дитинства, не знаю чого. І молода була, і цукор був в нормі, а я бігаю в туалет <laughs> ночі та і все. Чи на нервовій почві, я не знаю чого. Ну, так мені у 2008 році робили серйозну операцію по жіночій, мені все викинули. От. Ну, тоді в мене був цукор 5,5, бо брали ж ці аналізи. От. Ось тоді у Южноукраїнську мені робили операцію на вені теж був цукор 5,5. Ну, це ж вже на таблетках. Ну, та й таке. Ну, такі справи.
А зараз я продовжу вам пісню. Вчора я перший куплет заспівала. Мені Сережа дзвонить. Сьогодні продовжу вам співати пісню. Вчора ви мене просили. Ну, сьогодні я продовжу оту пісню «Не та ружа, що за садом». Вчора був перший куплет, сьогодні другий куплет. Всі листочки повсихали, а ти, травко, зеленій. Мене дома усі лають, а ти, милий, пожалій. Мене дома усі лають, а ти, милий, пожалій. Все, завтра буду співати далі.